Yeah, he... Я дуже радий підписанню угоди з кривбасом, адже я довгий час шукав цієї прекрасної можливості стати футболістом криворізького клубу. На жаль, це очікування зайняло трішки часу, але головне все вдалось. Зараз я щасливий, що я нарешті тут. Чесно кажучи, я небагато знаю про український футбол. знаю лише те, що деякі з нігерійських гравців грають в українській лізі. Чув про такі клуби, як Шахтар, Донецьк, Динамо, Київ, Нещодавно почав слідкувати за кривбасом. Це чудовий клуб. безмежно радий, що я тепер з вами. Мій трансфер здійснився завдяки моєму агенту Джусі. Він розказав про клуб, адже до того я не знав багато деталей. Після цього я почав вивчати команду та зрозумів, що це чудова можливість для моєї професійної кар'єри, і прийняв пропозицію кривбасу. Як я вже сказав, перед цим детально ознайомився з інформацією про клуб. Дізнався, що у кривбасі багато африканських виконавців це добре. Кривбас, союзіджеси мені!